На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина вівторка за мить, а на початку випуску стисло про головне. Ц В К підвела підсумки виборів. За партійними списками до Верховної Ради пройшли шість одеситів і усі мажоритарними. Реконструкція ділянки на Заболотного завершена. На черзі Сахарова. Окрім ремонту покриття, тут з'являться нові ливнівки та світлодіодний світлофор. Економія понад усе. одинадцятого листопада – Всесвітній день енергозбереження. Одесити про свято не чули, але заощаджувати почали. А зараз про ці та інші події більш розлого. Напередодні опівночі збіг відведений законом час, до якого Центрвиборчком мав оголосити остаточні результати позачергових парламентських перегонів. Офіційно підбили підсумки лише за партійними списками. Змін тут не сталося. У новообрану Верховну Раду проходять шість політичних партій: Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Батьківщина. Від партій за списками у парламент потрапляють двісті двадцять п'ять нардепів, половина від усього складу Ради. А от довкола мажоритарників чимало суперечок. Центрвиборчкому залишилося визнати лише двох депутатів-мажоритарників. Уже оголошені офіційні переможці на ста дев'яноста шести зі ста дев'яноста восьми мажоритарних округів. Переможців нарешті двох обіцяють назвати за п'ятнадцять діб. Зараз порушеннями у цих округах займаються суди. А от на Одещині визнано обраними усіх мажоритарників від усіх одинадцяти округів. Основні проблеми регіону та шляхи їх вирішення обговорили керівники міст Одещини в рамках засідання Асоціації міст України. Вперше головою Одеського регіонального відділення асоціації було обрано мера нашого міста Геннадія Труханова.
Регіональне відділення Асоціації міст України – це двадцять три територіальних громади Одеського регіону. Багато питань, з якими стикаються керівники міст і районних центрів Одещини, можна вирішити ефективніше і в більш короткі терміни, упевнений міський голова Одеси.
Чем мы станем э, дружней говорить об этом вместе, тем больше вероятность, что нас услышат. Я всегда говорю, Одесса э, не, не первый город на Украине, но и не второй. Поэтому и Одесская область сегодня не первая, наверное, но и не вторая И тот потенциал, который есть в Одесской области, в городах Одесской области, в, в самом городе Одессе, мы должны как-то заявить о себе.
У нас очень много общих проблемных вопросов во всех городах, скажем, Одесской области, чтобы мы это могли как-то скомпоновать, как-то объединить и с, с единым каким-то предложением, единой формой информации выйти на руководство области, если надо, даже на Киев. Поэтому если мы объединимся и будем выходить, скажем, не от одного города, а от всех городов Одесской области, я думаю, что решение будет более такое влиятельное.
На порядку денному обрання голови Одеського регіонального відділення Асоціації міст України та його заступників. Одностайно рішенням учасники наради обрали головою обласного відділення Геннадія Труханова.
Очень доволен, что ну, установилась какая-то справедливость, и мэр областного центра становится как бы лидером вот регионального отделения Ассоциации городов. Во-первых, это удобно для работы. Во-вторых, скажем, ну, площадка намного шире, я имею в виду площадка вот и политическая, и площадка административная. Главный стержень, чтобы, скажем, мы вернулись к изначальным составляющим, которые были когда-то разработаны, когда-то был придуман хороший закон о местном самоуправлении. Но практически уже больше пятнадцати лет он не меняется, и он уже отстал от реальной жизни.
Для ефективного розвитку регіону потрібні практичні кроки щодо децентралізації влади, впевнений одеський міський голова Геннадій Труханов.
К сожалению, пока э, все, что мы видим, не дошла еще очередь до реализации каких-либо преобразований, а самое главное, до того тезиса, который мы часто очень слышим от э, правительства, э, о скорой и необходимой децентрализации власти. Мы много об этом слышим. Э, к сожалению, э, пока еще не сформирована коалиция или сформирована, но неустойчивая, не заработал парламент, а нам нужно, необходимо работать сегодня.
Активна робота Одеського відділення Асоціації міст України ведеться не тільки з обласною та центральною владою, а й з іншими регіонами України. Павло Рєпін, Георгій Дячик.
Реконструкція у розпалі. Після того, як в Суворовському районі було відремонтовано ділянку дороги на Заболотного, роботи передислокували на Сахарова. Прохання містян були почуті. Зовсім скоро тут з'явиться сучасне та міцне асфальтне полотно, нові ливнівки та світлодіодний світлофор. Подробиці у Катерини Чабан.
Саме так розпочинається день на вулиці Сахарова. Робота кипить, адже на ділянці завдовжки майже в кілометр планується облаштувати чотирьохсмужнє дорожнє полотно, організувати заїзди, стоянки та паркувальні кишені. Прохання, які не один рік лунали від мешканців вулиці Сахарова, стосувалися одного. Люди хотіли нормальну дорогу замість ґрунтової для технічного транспорту. Цього року будівництво почалося.
Мы находимся на участке улицы Сахарова от улицы Заболотного до Бочарова, где ведется реконструкция улицы.
Данные работы начаты в этом году, хотя, несмотря на неоднократные многочисленные жалобы, эта документация была разработана еще в две тысячи двенадцатом году, и только в этом году руководство города изыскало возможность приступить к данным работам. Работы ведутся за бюджетные средства, согласно разработанной проектной технической документации, которая прошла необходимую проверку экспертными организациями, и проведен тендер. Победитель тендера выполняет данные работы.
Шляховики поспішають, адже поки погода дозволяє, потрібно прокласти основні комунікації. На сьогодні вже обладнано ділянку дощової каналізації, облаштовано шістнадцять ливнівок, а також прокладено нові кабельні мережі.
На этом участке будет обустроен, мы видим обустройство ливневого коллектора диаметром восемьсот миллиметров, после которого будут произведены работы по переносу кабельных трасс. Работы достаточно масштабные, достаточно объемные и требуют слаженного работы, работы подрядчиков, что мы и видим на данном участке.
По завершенню робіт, а це має статися вже у середині грудня, на перетині вулиць Сахарова та Заболотного встановлять сучасні світлодіодні світлофори. Вони допоможуть місту економити, адже є енергозберігаючими. А ще облаштують тротуари, нанесуть дорожню розмітку та встановлять вуличне освітлення.
Планируется по окончании улиц, работ на улице Сахарова, на развязке Заболотного Сахарова установить новый светоф-, светофорный перекресток с, с применением энергосберегающих технологий. То есть это будут применены светодиодные лампочки. Работы должны быть закончены до середины декабря.
Поки ж мешканцям вулиці Сахарова доведеться перетерпіти тимчасові незручності, але вже незабаром вони зможуть ходити зручними тротуарами та їздити по новій, сучасній, а головне – безпечній дорозі. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Фахівці ка пе СМЕП розглядають варіанти організації пішохідного руху на вулиці Педагогічна і Шовкуненко. З таким проханням до мера міста звернулися мешканці Приморського району, які стикаються із труднощами під час пересування цими вулицями. Яке оптимальне рішення знайдуть, дізнаємося вже згодом. А от доля перехрестя Заболотного і Савєльєва вже вирішена. Світлофор, який стояв тут до реконструкції, повернуть, але вже нового типу.
Ще до ремонту вулиці Заболотного на перехресті вулиці Савєльєва був світлофор. Потім його змінив пішохідний перехід. Така міра була вкрай необхідна, адже старий прилад відслужив своє. Місцеві жителі забили на сполох, бояться, що зебра буде не надто надійним захистом для пішоходів. У мерії переконують, світлофор повернуть на місце.
Светофор будет восстановлен, это предусмотрено в проектной документации. И к концу работ всех мы установим соответствующий светофорный переход.
Жителі вулиці Заболотного, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що світлофор краще, ніж пішохідний перехід. Аргументів у них вдосталь, рух тут інтенсивний, а водії не завжди зупиняються, аби пропустити людей.
Светофоры вообще, конечно, намного лучше, чем просто пешеходные переходы, потому что пешеходные переходы наши водители не воспринимают.
Но не все водители еще у нас привыкли к пешеходным переходам. В связи с тем, что много еще и приезжих, сами понимаете, откуда. А там вообще беспредел.
Ну, дети маленькие, это удобнее, мне кажется, да. Здесь вряд ли улица хорошо освещена, да, в ночное время суток. Я думаю, светофор лучше.
Особливо важлива наявність світлофору для матусь з візочками, кажуть місцеві мешканці.
Когда с колясками идешь, допустим, надо, чтобы четко загорелся зеленый свет, чтобы можно было пройти. Потому что не все машины останавливаются.
Чекати залишилося недовго. Світлодіодний світлофор на перехресті Заболотного і Савєльєва з'явиться вже у грудні. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Офіційний курс долара від ен бе у вже наблизився до шістнадцяти гривень. Нацбанк відпустив гривню в вільне плавання, от вона і знецінюється. Сьогодні національна валюта рухнула, встановивши справжній антирекорд. Нацбанк у своїх офіційних курсах валют встановив, що долар від сьогодні має коштувати п'ятнадцять гривень сімдесят сім копійок, а це на дев'яносто сім копійок більше, ніж учора. І долар, і євро подорожчали одразу на гривню. Так низько у своїй історії гривня ще не падала. Міністерство охорони здоров'я ініціює створення військових кафедр в медичних вузах України. Такий крок називають вимушеним, але конче необхідним в умовах війни на Сході. Події в АТО та численні поранення бійців вимагають від майбутніх медиків навичок військових лікарів.
Ми повинні надавати допомогу, спасати життя цих людей. І саме тому, коли почалися військові дії, я ініціював питання повернення військових кафедр у всі медичні вузи. На жаль, до вересня місяця було прийнято половинчате рішення, яким тільки три вузи із дванадцяти на сьогоднішній день існуючих їм повернули. Але буквально два тижні назад з новим міністром оборони було прийнято рішення, що у всіх медичних вузах будуть відновлені військові кафедри.
Третина загального обсягу електроенергії споживається пересічними громадянами. А отже, економія у домашніх умовах реально зменшує витрати енергоресурсів у межах усієї країни. Як одесити ставляться до енергоресурсів та чи вміють економити? У Всесвітній день енергозбереження, який відзначається одинадцятого листопада, з'ясовував Павло Рєпін.
Перший стимул економії – гроші. Чим менше споживаєш, тим і менше витрачаєш. Утеплити квартиру, кажуть одесити, можна і тим, що є під рукою. Такий варіант теж не виключають, тим паче, коли на рахунку кожна копійка.
Можно старым даже одеялом закрыть. У нас вторая дверь там на кухне, можно ее Утеплиться можно, но немного.
Енергоресурси тепер у нас на вагу золота. Викидати їх на вітер все одно, що свідомо гальмувати економіку. Одесити, хоча і не всі знають про існування Всесвітнього дня енергозбереження, проте заощаджують щодня. В хід пішли енергозберігаючі лампочки та лічильники. Окремі завчасно подбали і про надійний захист вікон та стін.
Говорят, те, которые утеплили стены, где-то примерно на сорок процентов теплее больше сохраняется стекло. Так как мы себе сами регулируем, хотим — выключаем газ, хотим — включаем. Дай бог, чтобы только газ был.
За газ, за отопление получается очень много. А, скажем, по-, строка пошла по телевизору, что э, в пятнадцатом году с первого мая увеличится еще на сорок процентов. Как пенсионеры будут жить, неизвестно.
Пластиковые окна уже давно сделал утепление, в общем, тепло, в принципе, в квартире. Э, Потому что, я же говорю, я включаю как могу газ, на какую, ну, уровень разный. Если холодно, я могу ре- регулировать.
А какие способы утепления своей квартиры вы знаете?
А, ну, стены каким-то материалом обделывают.
Пенопластом.
Пенопластом, да, наверное.
И
И, ну, окна заклеивают, у кого не стеклопластик.
Жити економно тепер модно, бо це питання енергонезалежності всієї України. В Одесі почали економити і на міському рівні. В всіх районах за дорученням мера тривають роботи із відновленням вуличного освітлення. При цьому використовуються лише енергоефективні лампочки. До кінця року у рамках програми капремонту у парках та околицях Одеси мають встановити понад півтори тисячі таких ліхтарів. Павло Рєпін, Георгій Дячик.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Ми продовжуємо слідкувати за життям міста та регіону. Про найцікавіше вже розкажемо у наступних випусках новин. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!